Друзі, привіт! А сьогодні знову хочу говорити про гайд, а точніше хочу розповісти, як же їм правильно користуватися, тому що я досі зустрічаю питання, вичерпні відповіді на які є у цьому гайді. Ви навіть не уявляєте, який масив інформації в ньому вже є, тому давайте навчимося їм користуватися і далі будемо зосереджені виключно на пошуку і виконанні наших поточних заказів. Отже, як я анонсував у минулому відео, вийшла версія 2.0 цього гайду на початку лютого. І зараз це 148 сторінок із рекомендаціями по кожному з головних етапів розвитку на Upwork. Це мої особисті майстер-класи і створення відеопрезентації англійською для вашого портфоліо, навіть якщо ви не знаєте англійською. Це кейси портфоліо, це принципи і тактика відбору клієнтів для подальшого написання пропоузалів, і це підготовка до інтерв'ю і всі лайфхаки, які вам знадобляться для того, щоб на цьому шляху теж намагатися конкурувати з іншими фрилансерами. Це приклади і шаблони, скринінг питань і відповіді на них, cover letter і її структури, CV. Це буде особливо у нагоді тим, хто не має релевантного бекграунду і не знає, що писати в історії найму та у освіті, якщо ви не маєте профільної освіти і дипломів. Це моє бачення алгоритмів та принципів ранжування Upwork. Це стратегія і тактика готова на моєму прикладі на ваші перші 100 днів, якщо ви лише починаєте свій шлях на Upwork. І це фінанси і облік без бухгалтера. Окрім корисностей типу податкового календарю з усіма нагадуваннями про всі ключові події, подачі декларації, сплати єдиного податку, сплати ЄСВ. Також міститься мій квізліт, який допоможе вам хакнути англійською, якщо у вас недостатньо навички у спілкуванні англійською мовою. І це окремий блок про аналіз ніш, з якого і варто починати. А якщо ви вже на Upwork, то це буде вам у нагоді при створенні спеціалізованих профілів. І якраз містяться приклади з моєї спеціалізації, де ви можете побачити, а що краще обирати на старті – логодизайн або взагалі графічний дизайн. Всім відома тільда, колись популярна в Україні, чи Webflow. На цих прикладах та за описаною в гайді моєю методикою можна проаналізувати будь-які ніші, будь-які ключові слова та побачити останні тренди фрилансу та найбільш затребувані категорії та ключовики на Upwork. А для початку давайте розберемося, як же користуватися цим новим гайдом і зробити з нього Дійсно дієвий інструмент для розвитку на Upwork. Його структура абсолютно ідентична структурі моєму нового відеокурсу. Посилання лишаю у відео та у описі. Гайд складається із 7 головних розділів, і їх послідовність проходження принципово важлива. Тому саме на цьому етапі я пропоную почати цінувати ваш час, тому що, на відміну від погодинних контрактів, тут вам його ніхто не компенсує. Тому жорстко слідуємо структурі гайду для того, щоб потім нам не довелося повертатися на попередні кроки, щось переробляти і витрачати додатковий час в очікуванні якихось додаткових верифікацій або повторної роботи із заповнення того ж самого профілю. У кожному розділі є декілька підрозділів, які відповідають кожному окремому відеоуроку, і в них ви знайдете кнопку із посиланнями на цей відповідний відеоурок. Також є додаткова інформація, якщо вона була взята з Upwork, то обов'язково вона супроводжується перекладом на українську. Також ви знайдете безліч інтерактивних полів, які створені саме для вас, для того, щоб ви заздалегідь змогли зібрати всю необхідну інформацію і вже потім приступати до заповнення полей та окремих розділів на Upwork копіпастом. І ще рекомендація: звертайте увагу на мої сноски, на червоні та зелені. Вони містять інформацію з головними акцентами, яким дуже часто ми не приділяємо достатньої уваги. Ще в кожному підрозділі зібран перелік програм та сервісів, які я використовую саме на цьому етапі, які допомагали мені створювати відеопрезентацію, кейси портфоліо або вести перемовини з клієнтами. Вичерпний перелік всіх цих програм зібраний в окремому підрозділі на початку цього гайду, але я пропоную рухатися поступово і встановлювати програми по мірі того, як ми до них доходимо. І ще звертайте увагу, навпроти деяких програм зазначені окремі бонуси, які отримують українські фрилансери, і окремі промокоди саме для вас, які дозволять деякі платні сервіси отримати з великими знижками. І, звичайно ж, Quizlet, про який я вже неодноразово згадував, це мої особисті картки з перекладами всього необхідного інтерфейсу, всіх необхідних кроків від реєстрації до інтерв'ю. Це мої заготовки, які ви можете використовувати у відео інтерв'ю з клієнтами або при листуванні з ними. Всі посилання на квізліти, так само як і перелік необхідних безкоштовних відео, зібрані наприкінці кожного окремого розділу. Всі вони вже є на цьому YouTube каналі, але там вони вже структуровані і у потрібній для вас послідовності до кожного окремого етапу розвитку. Якщо резюмувати, то гайд – це один сплошний чек-ліст, що допомагає вам трекати ваші досягнення на Upwork та дисциплінує вас. І коли у вашому to-do листі та у змісті будуть проставлені всі зелені чекбокси, вітаю! Починаються будні фрилансерів, які ми зазвичай проводимо разом із нашим ком'юніті, куди я вас і запрошую. Посилання у відео та й у описі також. А з більш допитливими та цілеспрямованими зустрічаємося на лекціях мого нового відеокурсу.